Наприклад, я чітко фіксую, що є різне уявлення про війну і мир у представників е, Збройних сил, тих, хто воює або є мобілізованими, і тими, хто знаходиться в тилу. І ця різниця полягає в оцінці, що таке перемога. Ця різниця полягає в оцінці, що я можу пожертвувати для того, щоб перемога наступила, що я готовий поступитися, щоб був швидший мир. І е, оце об'єднання перемога-мир в тилу він, воно інакше, чим на фронті. Тому що в тилу значна частина, особливо в останній час, збільшився відсоток людей, які готові до значних поступок. Основне, щоб припинилася війна. А я такого не бачу серед військових. Там цей відсоток також зріс, які готові до миру за будь-яку ціну, але він не настільки в відсотковому е, там визначеннях і не настільки радикально зріс, як в тилу. Тобто в тилу втомилися від війни і від і не мають якогось для себе картинки, як виходити в мир, а, на відміну від людей, які перебувають на фронті. Там ця картинка якось вона все ж таки існує, і більше людей не готові до якихось значних поступок, щоб хай все горить, основне замиритися.